Як же повернути собі владу над кременчужанами? Сів, мабуть, одного разу і задумався біглий олігарх Костянтин Жеваго. Судячи з усього, план дій він вигадав такий. Спершу треба заволодіти думками людей, потім дискредитувати в їхніх очах чинну владу, а на кінець можна й просувати власні наративи в маси. Інструментами для того, аби втілити такий задум у життя, Жеваго обрав низку медіа у Кременчуці. Канали, які могли б транслювати всі вигідні тези під прикриттям, що вони нібито завжди за правду та справедливість. Але не все те золото, що блищить, і не все те медіа незалежне, що постійно критикує. Отож, ближче до сутності. Телеканал «Візит» раніше належав Олександру Мельнику, якого визнали винним у вбивстві мера Кременчука Олега Бабаєва. Понад десять років тривав суд. І ось на початку дві тисячі двадцять четвертого року дружина Мельника Тамара продає «Візит». А вже за два місяці на свободу виходить її чоловік, вбивця Олега Бабаєва. Дивний збіг, чи не так? Ідемо далі. Новим власником телеканалу «Візит» став такий собі Микола Типусяк. Що цікаво, він же є і власником «Еспресо ТВ». І знову збіг. Це ж треба. Ні для кого не секрет, що «Еспресо» повністю підвладний Костянтину Жеваго. Його син Іван тривалий час навіть був бенефіціаром цього телеканалу. Чи варто продовжувати цей логічний ланцюжок далі? Мабуть, ні, бо вже і так забагато збігів. Повертаючись до теми суду над Мельником, зазначимо, що його адвокатом протягом усього часу був Руслан Лазоренко, чия дружина Леся Лазоренко є головною редакторкою Кременчуцького телеграфу, а їхній син Богдан Лазоренко – депутат міської ради від партії «Європейська солідарність», яку в Полтавській області повністю контролює Костянтин Жеваго. Дивовижно, як і тут усе пов'язано. Наостанок Кременчуцька газета. Із відкритих джерел відомо, що і головним редактором, і засновником, і кінцевим бенефіціаром є Олег Булашев. За який кошт існує газета та хто її фінансує, можна здогадатися, враховуючи, як бережуть та захищають репутацію хазяїна Костянтина Жеваго на шпальтах газети. Багато дискредитаційних та необ'єктивних матеріалів з'являлося, до прикладу, від автора Лазора Лесніна. До слова, головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев нещодавно подав на нього заяву до поліції за цькування в соцмережах. Цікаво, яка кішка між ними пробігла? Або ми помиляємося, і то просто чергове співпадіння. Може, тески. Таким чином, телеканал «Візит», Кременчуцький телеграф та Кременчуцька газета – усі три медіа за існуючою інформацією під впливом Костянтина Жеваго. Напряму чи опосередковано вони виконують інформаційні вказівки олігарха-втікача, який прагне заволодіти Кременчуком. І це лише крапля в морі. Ми розказали про те, що лежить на поверхні, що є у відкритому доступі. Якщо ж зазирнути глибше, то відчиниться справжня скринька Пандори. Тому вкотре закликаємо усіх не бути жертвами чужих маніпуляцій, думати, аналізувати і робити власні висновки. Ось це протидія інформаційним війнам. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.